Він же ж теж науковець якийсь.
Да, агроном, ще чоловік ще не так. Так, шановні друзі, <clears throat> колеги, більше 14 років тому, дякуючи Агросоюзу, Агромір Кіровоград, школа Техагро. А мене чути нормально взагалі? Школа Техагро, там був француз Фредеріко Савіні. Наше господарство перейшло на технологію no-till.
Володимире Яковичу, радий вас бачити. У мене до вас одне.
Я теж вас рад бачити.
Дуже дякую, що ви приїхали на цей захід чудовий. Я бачив відео ваше з Драганчуком, але в мене таке от провокаційне питання.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, а що буде за no-till ом?
Що буде?
За no-till ом. Ви вже дуже багато років,
Ні, за no-till ом я не бачу поки, що буде. Я бачу, може бути, буде органічний колись no-till, або там поменше хімії може буде. Оце таке, а альтернативи я йому не бачу. Я сто раз розказую. Вроде би хорош стриптіл, вроде би хорош оптитіл, вертитіл, ще рихлення всяке. Но no-till вершина цього. Рано чи поздно ми прийдемо. Я думав, швидше ми прийдемо до його. А поки воно тормозиться, напевно, ще опаді випада, ще, мабуть, не припекло. Ну, припекло койкому, все одно прометеляли рік, думають, слідуючий, може, повезе. І отак з року в рік тягнемо, тягнемо. Ну, ми ж українці, ми довго запрягаємо.
тобто тільки буде удосконалення по-вашому, просто удосконалення no-till у, тобто зменшення навантаження.
Ну, це я так думаю, що мені б хотілося б, да, зменшити.
От ви для себе, просто ви ж.
От є покривні культури. Одна з покривних культур гарна, буркун білий.
Угу.
Це чудовий сидерат, який придавлює і патогени, і санітар він, і меліорант він, і навіть покращує, ну, він перспективний у біологічному або в органічному землеробстві, тому що після його він як санітарчик, ну і другі культури. Отак, може, навчимося, поки я ще до цього бачу далеко мені. Ну, навірно, таке.
Ну, покривні культури ви в суміші використовуєте, не просто одну культуру.
Хтось... Ні, в суміші, ну, з них це так, я як назвав.
Угу. Просто нова і цікава культура, да?
Така, да. Ну, вона не нова, я її знаю дуже давно. Дуже потужно вона росте, я на ній зупинюся в покривних культурах. От, навірно,
От я якраз хотів запитати, про що сьогодні будете говорити і на що будете акцент робити?
ні, ну в нас же ж посуха не вирок, а в мене далі написано при технології no-till.
Так.
При звичайній технології харакірі, капець. Це при звичайній технології трошки краще, при По стриптілу може бути краще, хоча в мене там є відео і по стриптілу, жахи поскашували кукурудзу, і по оптітілу, і по вертітілу. Ну, все одно вершина. Вершина, тому що ґрунт прикритий, не перевернутий десятки років, у мене вже 14 років, не перевернутий, прикритий ковдрою. Що ви придумаєте? От хай візьме, хто щось і придумав.
Ви залишаєте той досвід, який у вас зараз іде?
Та залишаюсь, він же ж, так в мене ж є до чого рівняти.
Ви все ж таки залишаєте? Чесно?
Якби зараз уже жалко, я вже бачу його, а вже з 14 років залишаю.
Угу. Скажіть мені, я пропустив чи не почув в досліді у вас ті ж культури в сівозміні? Ну, я маю на увазі класичний і no-till.
Ні, в нас культури всі без того. У нас десь там на тисячу, тисячу з лишнім крутиться по звичайній технології, бо там цукровий буряк, він велика його економіка.
Ага.
Якось я до його приріс, і техніка в нас, і все відшліфовано. Він є. А біля 2000 гектарів це технологія no-till, культури, ну, практично любі. Можна там і буряк було б висіяти. Так жалко no-till. 14 років висіяв буряк, зайшли комбайни, машини переорали, там закінчився no-till, треба спочатку. Через що культури по no-till, я навіть не знаю, як і не йдуть. Ні, ну картопля, звісно.
А цукрові буряки теж по no-till ви працюєте, ні?
Ні, ні, я ж.
Тому що ми на Волині бачили з вами, да.
Та я був, я знаю, да, так <clears throat> я ж говорю, що в нас як дві сівозміни. Одна сівозміна традиційна сівозміна, де цукровий буряк, ми під його оремо і після його переорюємо, бо там хімічне навантаження велике, показує, що треба.
Ага. Угу.
Можна глибокорихлителем було, є він у нас. Ми так, оранка. <clears throat> Там ми втрачаємо врожай, буває, як посушливі роки.
Скажіть, будь ласка,
Там горить кукурудза, соняшник, там соя, всі культури там горять. <clears throat>
по цукрових буряках я хотів спитати, як урожайність ви, я так зрозумів, давно вирощуєте, та це для вас традиційна культура, і колись, ну, Полтавський регіон був традиційний для вирощування і для насінництва цукрових буряків. Яка врожайність зараз середня?
Ну, зараз у цьому врожайні суттєві червень 20,5 мм опадів, липень 21,5, серпень 20 мм. За ці 3 місяці 63, мабуть, міліметри опадів. Ну, буряк купаємо.
Ну він же витягує все ж таки, він же глибокий дуже.
Зараз, та там же ж, <clears throat> в мене ж є дані. Ми ж вийшли на 28 березня, на початок посіву буряка в нас 90-100 мм було в ґрунті. При середньобагаторічних 170, 160, більше. Я там покажу у виступі це.
Так на яку урожайність ви виходите?
В ґрунті теж не було. Так я ще ж вам і скажу.
Да.
В ґрунті не було, і зверху не було. А копаємо зараз буряк. Диво, я сам Як він виріс, 440, 460. Викопали ми поки 50%.
Супер. Супер.
Я думав 300, 350.
І він чистенький, да? Тому що сухий ґрунт.
Ну, в основному чистий, ну, є там койде.
Ну, ФЗ там.
А, ні, насчет ФЗ то зовсім друге.
Напишуть, да.
<laughs> ФЗ то зовсім друга історія.
На заводі. А цукристість яку показує?
<clears throat> Цукристість була 19 з лишнім, 19,30, 19 з гачком.
Ух ти.
Та ну воно ж посуха.
То супер. А до заводу далеко?
Ні, у нас завод 30 кілометрів. Ну, від нас 35, смотря з якого поля більше, там, ну
Просто копаєте своєю технікою?
так, а буряк у нас все є.
Все є своє.
Сівалка відмінна, один комбайн, одна людина на буряках.
Ага. Ага.
Один комбайнер, один комбайн.
Ну,
Чого не вирощує? Він дуже гарна культура, хоча він...
треба багато вкласти, але ж дає гарний.
Ні, він чим гарна культура? В нас же ж нема весняного боронування, культивації нема. У нас приходить весна, всі в полях, а ми виглядаємо з вугла в угол, що нам робить? А тут буряк, от нам хорошо, ми буряк закрили вологу, сіємо в цей період буряк. І він нам гарно доповнює робота до людей, щоб вони, бо всі кругом же ж роблять на полях <clears throat> по звичайній технології.
Ага.
А в нас ні.
Скажіть мені, а от буряк, він працює як меліоративна культура, піднімає вологу?
Буряк?
Да, він же дуже глибоко.
Ні, я такого не знаю. Ні, не підніма.
Ні-ні, просто я хотів запитати вас.
Він використовує вологу. Він використовує рівної по використанню вологи немає, соняшнику далеко.
Да, він, звичайно, використовує. Угу.
<clears throat> І другим культурам.
Да, і велика площа випарювання в нього листя.
І велика площа, і велика врожайність його, там 600, 800, може, і з листям.
Угу.
І з листям бути дуже велика вегетативна маса.
Угу.
І він один найбільше дає органічної речовини з гектара, ну, найбільший він коефіцієнт.
Гичку залишаєте в полі вони.
Ну, звісно, гичка вже все, то вже радянська влада була гичка корови.
Угу. Угу. Да.
<laughs> Щас.
Да. Ну, бурячиха є у вас вдома?
Не, ну оце таке. Не, бурячиха вже нема.
Зараз не роблять?
Не, вже це.
Шуткую.
Та я поняв, не, вже бурячиха.
Да, Володимире Яковичу, я вам дуже вдячний.
Кому вона нужна?
Ще підійду до вас після заходу і бажаю вам гарного виступу.
Та раді Бога.
І дуже чекаю на цей виступ.
Добре, спасибо, дякую.
Да. До побачення.